22 серпня 1987 року о 4 ранку невідомий, озброєний пістолетом та ножем, вдерся до будинку у Лоуер Пленті, що у передмісті Мельбурну, Австралія. Він тихо, без шуму витяг скляну панель у дверях та відчинив їх. На його обличчі була маска, чорна балаклава. Чоловік впевнено попрямував нагору до хазяйської спальні. Він розбудив подружжя, що мирно спало у власному ліжку, та наказав їм, погрожуючи зброєю, зберігати спокій. Він сповістив, що прийшов пограбувати їх. Якщо вони не створюватимуть проблем, він візьме те, що хотів, та піде геть. Господарі будинку вирішили не ризикувати. Вони покірно дозволили грабіжникові зв'язати їм руки та заткнути рота. Вузол був незвичайним для пересічної людини. Таким зазвичай користувалися моряки. Незнайомець супроводив господарів будинку до шафи та замкнув їх усередині. Молодший син пари почув шум у будинку та прокинувся. Він вирішив перевірити, що відбувається. Тоді він і зустрівся поглядами з незнайомцем. Той схопив хлопчину, зв'язав його руки, заткнув рота та прив'язав до ліжка. Вже деякий час чоловік у масці спостерігав за родиною, що проживала у тому будинку. Він точно знав, по що прийшов. На жаль, господарі будинку не знали, що він не хотів їх грошей, цінностей чи майна. Він прийшов зламати життя їх доньці. Чоловік у масці увійшов до кімнати дівчинки. Впродовж наступних 2 годин він ментально та фізично калічив її. Хижак скоїв над нею наругу. Після того, вкрай знахабнівши, недолюд спустився до кухні та приготував собі сніданок. Тоді він викупав жертву, змивши усі докази свого злочину. Перш ніж піти, він оглянув вітальню, перерізав усі телефонні дроти у будинку, взяв коробку вінілових платівок, синю куртку та просто зник. Розслідування тих жахливих подій розпочалося швидко, однак поліції не вдалося знайти свідків чи доказів, чи хоча б зачіпок. Хижак не лишив по собі нічогісінько. Єдине, що було ясно, що злочинець ніяк не був пов'язаний з родиною жертви. Він продумав кожну деталь свого злочину, кожну дрібничку. Він з'явився нізвідки, і так само у нікуди він зник. За неабияку жорстокість, холоднокровність та байдужість ЗМІ назвали те чудовисько містер Круел.
Незнайомець у чорній масці. Мельбурн – столиця штату Вікторія, що в Австралії, та найбільше його місто. Наприкінці 80-х Мельбурн вважався одним з найбезпечніших міст у світі для життя та виховання дітей. У його передмістях ніхто не зачиняв двері до 22 серпня 1987 року. Юна жертва, не дивлячись на тотальний жах усього, що вона пережила, запам'ятала кілька деталей, які поліція знайшла досить цікавими на той момент. Нападник під час перерви між актами користувався телефоном. Він погрожував комусь на іншому боці слухавки і казав, що йому варто сховати своїх дітей, інакше вони будуть наступними. Співрозмовника містер Круел називав «Бозо». Поліція перевірила вихідні дзвінки з будинку жертви, однак це нічого не принесло, адже з телефону жертви ніхто не дзвонив у ту жахливу ніч. Перевірка забрала у поліції дорогоцінний час, який правоохоронці могли витратити на пошуки злочинця за гарячим слідом. На той момент містер Круел вперше ввів слідство у оману, та не востаннє. Викрадення Шерон Вілс. 27 грудня 1998 року, за кілька днів після Різдва, містер Круел знов нагадав про себе. Близько 5:20 невідомий відчинив задні двері у помешкання Вілсів у Рінгвуді, що у передмісті Мельбурну, поки Джон, його дружина та четверо дітей спокійно спали. Як і минулого разу, злочинець спланував кожну свою дію наперед. Одягнений у все синє та чорну лижну маску, містер Круел увійшов до хазяйської спальні та приставив дуло пістолета до скроні Джона Вілса. Заледве прокинувшись, Джон не одразу зрозумів, що відбувається. Перед ним стояв незнайомець, озброєний пістолетом та ножем. Як і минулого разу, зловмисник сказав, що прийшов по гроші та цінності, і якщо Вілси йому не заважатимуть, усе закінчиться швидко та без жертв. Він зв'язав чоловіка та жінку, заткнув їм роти та попрямував до дитячої кімнати. Там молодші Вілси спали на двоповерхових ліжках, та містер Круел направився конкретно до Шерон. Він розбудив її, назвавши дівчинку на ім'я, ніби знав її. Тоді він швидко зв'язав дівчинку, заткнув її рота, схопив трохи її одягу та вийшов з будинку разом з Шерон. Джон Вілс звільнився від пут хвилин за 10 по тому та кинувся до телефону, щоб сповістити поліцію. Однак скоро він помітив, що дроти усіх апаратів у будинку були порізані. Тоді чоловік поквапився до сусідського будинку. Він кричав та гучно стукав у двері, аж поки йому не відчинили, та було вже запізно. Містер Круел зник, разом з ним і Шерон Вілс.
Минуло 18 годин безрезультатних пошуків, коли близько опівночі випадкова жінка помітила на дорозі біля старшої школи Бейсвотер у районі електростанції крихітну фігуру, одягнену у зелені пакети для сміття. Це була Шерон. Жінка викликала поліцію. Медики оглянули дівчинку, і щойно вона повернулася до батьків, вона почала допомагати поліції. Дівчинка запам'ятала, що вони довго їхали. Зловмисник зав'язав їй очі і наказав не знімати пов'язки. Він казав, що його безпека важливіша за її життя, тож вона послухалася. На місці Шерон спіткала така сама доля, як і попередню жертву містера Круела. Впродовж кількох годин поспіль він ґвалтував дівчинку, робив невеликі перерви, а тоді повертався і ґвалтував її знову. Однак, попри усе пережите, Шерон не зламалася. Вона не бачила, як виглядав хижак, тому не змогла його описати. Проте вона зазначила, що той був лагідним та добрим до неї. Він говорив з дивною м'якістю у голосі. Це спантеличило поліцію. Окрім того, злочинець пригощав Шерон сендвічами та лимонадом. Перш ніж відпустити дівчину, містер Круел набрав для неї ванну, помив її усю, висушив та розчесав її волосся, почистив зуби та зрізав нігті на руках та ногах. Зрештою стало зрозуміло, що містер Круел дізнався про родину Шерон з місцевих газет. Нещодавно родина Вілсів пережила пожежу у власному помешканні, і газети розповсюдили цю новину, зазначивши імена кожного члена родини. Так Круел і обрав наступну свою жертву. Поліціянти припускали, що, як і минулого разу, якийсь час злочинець спостерігав за побутом родини жертви. Також правоохоронці прийшли до висновку, що Круел відмив жертву, щоб приховати докази своїх дій та усі сліди ДНК. Історія Шерон Вілс нагадала детективам випадок з родиною у Лоуер Пленті. Вони підозрювали, що містер Круел націлився на мешканців передмість Мельбурну. Подія залишила відбиток на ментальному здоров'ї усіх членів родини Вілс. Батьки Шерон боялися лишати дітей на самоті навіть у сусідній кімнаті. Вони впродовж місяців спали у одному приміщенні. Знайомі навіть придбали родині великого тренованого пса, який мав захищати помешкання Вілсів та їх сон від зловмисників. Джон Вілс ще довго картав себе за те, що не зміг захистити свою родину. І знову поліція не виявила доказів чи зачіпок. Хижак не лишав по собі нічого, що могло б вивести на нього слідство. Шерон лише зазначила, як над будинком викрадача гуділи літаки, що пролітали повз дуже низько. Містер Круел зник майже на 2 роки, аж поки не нагадав про себе 3 липня 1990 року.
Викрадення Ніколи Лайнас. Цього разу він обрав жертву у містечку Кентербері, у передмісті Мельбурну, у якому проживали здебільшого заможні політики та публічні особи. Він вломився у будинок Брайана та Роузмері Лайнос, батьків Фіони та Ніколи. Цей район вважався найбезпечнішим у окрузі. Саме тому родина Лайнос і переїхала на престижну Монумент Авеню. Сестри Фіона та Нікола були вдома самі, коли їх батьки відвідували прощальну вечірку перед своїм поверненням до Англії у друзів. Дівчата спали, коли о 23:30 їх розбудив голос незнайомця, що вдерся до їх домівки. Незнайомець у чорній масці, озброєний пістолетом та ножем, наказав Ніколі зібрати свою шкільну форму з сусідньої кімнати. Тим часом він сам прив'язав Фіону до ліжка. Він сказав Фіоні, що батько родини має заплатити йому викуп 25 тисяч доларів за Ніколу. Після чого забрав молодшу сестру, всадив її у орендований автомобіль родини Лайнас та поїхав геть. Вони проїхали трохи менше кілометра, коли авто спинилося і Круел наказав жертві пересісти у іншу машину, припарковану неподалік. Він заплутував свій слід. Усього через 20 хвилин після викрадення Брайан та Роузмері повернулися додому. Вони помітили, що машина зникла, а двері у будинок були відчинені. Вони знайшли Фіону прив'язаною до ліжка. Дівчина переказала батькові страшне послання від викрадача. Родина Лайнас перебувала у Австралії тимчасово. Батьки приїхали туди по роботі, вони мали повернутися до Британії за кілька тижнів. Круел не сповістив Фіону про те, кому саме та яким чином батьки сестер мали передати викуп. На місці злочину знов не виявили зачіпок. У лігві хижака Нікола провела 50 годин. Більшу частину того часу він користувався нею як своєю забавкою. Після того її знайшли недалеко від її дому. На відміну від попередньої жертви, вона була одягнена та загорнута у ковдру. Круел висадив її з авто біля електропідстанції з зав'язаними очима та наказав не знімати пов'язки, поки він не поїде. Дівчина так і зробила. Близько другої ночі, коли злочинець поїхав, дівчина побігла до найближчого будинку та попросила допомоги. Скоро вона повернулася до родини. Нікола розповіла подібну до Шерон історію. Викрадач говорив м'яким голосом. Нікола так само чула літаки над будинком. На відміну від Шерон, Нікола змогла краєм ока побачити викрадача. Він мав рудувато-русяве волосся та близько 172 сантиметрів зросту. Також вона добре розгледіла його маску – чорна балаклава, з білими стібками довкола отворів для очей та рота. Біля ліжка дівчина також побачила камеру на тринозі, яка фільмувала усе, що відбувалося. Так само, як і Шерон, злочинець помив Ніколу, розчесав її волосся, почистив її зуби та підстриг нігті.
Вона зазначала, що чула, як Круел говорив з іншою людиною, але ніколи не чула відповіді. Слідчі не були до кінця впевнені, чи означає це, що у злочинця був спільник, але більш ймовірно, що це була ще одна оманлива зачіпка містера Круела. Слідчі вважали, що підозрюваний живе на околицях аеропорту Туламарін. Швидше за все, на його прямій траєкторії польоту. На певний час Круел знову зник до 13 квітня 1991 року. До цього часу містер Круел скоїв достатньо мерзенних злочинів, щоб називатися мерзотою, потворою та пародією на людську істоту. Але тепер він скоїв дещо бридке, навіть за його мірками. Зникнення Кармен Чен. У квітні 91-го невідомий у чорній масці вдерся у будинок Джона та Філіс Ченів у Темплстоу, що у передмісті Мельбурну. Будинок був огороджений високим електричним парканом і мав бути неприступною фортецею. Чени були емігрантами та тяжко працювали. Вони мали бізнес, 3 ресторанчики. Їх робочий день починався рано вранці та закінчувався близько опівночі. Щодня. У цей самий час старша донька подружжя, Кармен, доглядала за молодшими сестрами. Кармен відвідувала ту саму школу, що й попередня жертва Круела – Нікола. Поліціянти зробили висновок, що Круел спостерігав за побутом майбутніх жертв кілька тижнів, вивчаючи їх розклад дня, тож він, напевно, знав, коли жертва буде найбільш вразливою. Близько 20:30 Кармен та одна з її сестер пішли на кухню, щоб приготувати щось перекусити перед переглядом фільму. Там на них уже чекав містер Круел, озброєний пістолетом та ножем. Він направив зброю на дівчат та сказав, що йому треба лише гроші. Молодших Ченів він зачинив у шафі, підперши двері ліжком. Старша Кармен мала показати злочинцеві, де батьки тримали гроші. За кілька хвилин після того сестри Кармен спромоглися посунути ліжко та поквапилися до телефону і подзвонили батькові до ресторану. Чоловік викликав поліцію. Коли прибули офіцери, вони вже знали, що не знайдуть нічого, що допомогло б у розслідуванні. Однак цього разу вони помилилися. Дещо Круел таки лишив. На авто Джона Чена поліціянти знайшли напис «Поверни бабки, китайський наркобарига. Гірше, буде гірше». Однак, перевіривши цю зачіпку, поліціянти скоро зрозуміли, що це був не просто наклеп, а чергова пастка містера Круела, яка мала виграти для нього час. Тоді Чени розмістили оголошення у газеті про винагороду $300 тисяч за повернення їхньої доньки. Викрадення Кармен спровокувало наймасштабнішу пошукову кампанію в історії Австралії, що отримала назву «Операція Спектр».
Поліціянти витратили десятки тисяч людиногодин, не кажучи вже про волонтерів, та усе було намарно. 9 квітня 1992 року чоловік вийшов на прогулянку з псом на околицях Томастауну, коли виявив жахливу знахідку, закопану біля електропідстанції. Він знайшов невисокий на зріст скелет. Експертиза встановила, що то була Кармен Чен. Також в області черепа жертви виявили три отвори, спровоковані вистрілами з вогнепальної зброї. Ймовірно, це сталося незабаром після викрадення дівчини. Невідомо, чому Круел забрав життя Кармен, у той час як решту жертв він відпустив. Матір дівчини Філіс припускала, що це трапилося через те, що її донька була впертою. Вона не стала б просто коритися злочинцеві і, ймовірно, спробувала відбитися чи стягнула з нього маску. Можливо, вона зняла з очей пов'язку та побачила його обличчя, після чого Круел вирішив, що не відпустить її ніколи. Операція «Спектр». Пошуки містера Круела продовжувалися ще кілька років після вбивства Кармен Чен. Було створено спеціальний підрозділ поліції з 40 офіцерів, які опрацювали близько 27 тисяч потенційних підозрюваних. Було зібрано десятки тисяч зачіпок від ймовірних свідків, обшукано близько 30 помешкань у надії знайти хоч щось. Проте усі зусилля були марними. Операцію «Спектр» згорнули у 1994 році. Поліція так ніколи й не визнала містера Круела винним у вбивстві Кармен Чен. Правоохоронці просто не мали достатньої кількості доказів, щоб зробити це згідно з законом. Подейкували, що після того, як Круел перетнув власну межу, він заліг на дно остаточно, а потім з часом здох у муках. Однак це було б занадто просто. Люди помітили один цікавий збіг, який змусив поліцію знов повернутися до пошуків. Вони помітили деталь, яка вказувала на те, що вбивця Золотого Штату, який забрав життя 12 людей та скоїв наругу над 45 жінками, був тим самим містером Круелом. Вбивця Золотого Штату був активним на західному узбережжі США у 70-х, на початку 80-х років. Він лишав по собі ріки крові, проте майстерно замітав сліди, тож упіймати його довго не вдавалося. Проте щойно він зник з радарів поліції США у 86-му році, як через рік після того з'явився містер Круел. Вони мали чимало спільного. Обоє робили перерви, щоб поїсти під час скоєння злочинів. Обоє користувалися пістолетом та ножем. Обоє зв'язували жертв непересічними вузлами. Обоє носили темні балаклави, з-під яких виднілося довге волосся. Обоє вдиралися у будинки й чекали, поки їх помітять.
З описів жертв вік обох збігався, та обоє вдавали, що з кимось розмовляють під час скоєння злочинів. Також обоє патологічно заповзято продумували свої злочини. Проте, не дивлячись на те, що ФБР розглядали ці збіги, версія про те, що Круел та вбивця Золотого Штату одна, ну нехай буде, людина, все ще лишається просто версією. Більше про вбивцю Золотого Штату можете дізнатися за посиланням справа у верхньому кутку екрану. Вважається, що й деякі інші подібні злочини були скоєні Круелом, загалом таких налічується близько 12. Проте зв'язок інших справ поліція не коментує й дотепер. Декілька варіантів розглядали серед тих, ким міг працювати містер Круел, щоб не викликати підозр. Перший, оскільки він коїв злочини впродовж шкільних канікул, передбачає, що він міг бути вчителем. Другий, оскільки він був добре обізнаний про методи ведення розслідування поліцією та парадоксально добре вправлявся з замітанням слідів, передбачав, що він міг бути або відставним, або дійсним полісменом. Третій пов'язував його діяльність з професією електрика через дивну локальну прив'язку до електропідстанцій. У 2022 році стало відомо, що злочинець, який вирішив лишитися інкогніто, сповістив поліцію про те, що знав, ким був містер Круел. Чоловік стверджував, що винуватцем був відомий злочинець на ім'я Норман Люн Лі, чий будинок нібито відповідав тому, як жертви описували будинок містера Круела, однак далі того справа не пішла. Того ж року слідчий на ім'я Майк Кінг оприлюднив теорію про те, що напади містера Круела були локалізовані у районах неподалік електричних підстанцій, припускаючи, що злочинець міг видавати себе за комунального працівника. Тоді ж знайшлася сусідка Шерон Вілс, яка буцімто бачила разом з іншими, як чоловік біля електропідстанції шпигував за будинком Шерон та знімав його на камеру. Згідно з їх описом було створено фоторобот злочинця, однак чи відповідає він дійсності через стільки років, незрозуміло. Знову ж справа не просунулася. Що не так з містером Круелом? Усе. Якщо коротко, як зі Скаллі, так і з Лаксом, так і з Фолдером. З ними усе абсолютно не так. Згідно з публічним звітом ФБР, злочинець проживав неподалік від місця скоєння свого першого нападу, що підтверджується тим, що під час четвертого нападу він повернувся до околиць Лоуер Пленті. Круела класифікували як серійного гвалтівника, тому вважається, що подібне розмежування за територією вказує на велике значення тої місцини для злочинця. Він або жив у передмісті Мельбурну, або працював там.
Через те, що напади відбувалися впродовж шкільних канікул та враховуючи використання шкільної форми під час одного з нападів, вважається, що злочинець пов'язаний зі шкільною діяльністю або безпосередньо працює у школі. Опираючись на віковий діапазон жертв, вважається, що зацікавленість цією віковою групою може бути спровокована великою кількістю часу, проведеною з малолітніми. На думку експертів ФБР, злочинець навіть міг мати характерні відзнаки, такі як учитель року, тренер року, видатний волонтер та подібні. Нагороди можуть використовуватися для відведення очей знайомих зі зловмисником осіб. Цю інформацію оприлюднили, щоб розвінчати міф про те, що хижак, що полює на малолітніх, має вигляд як мужик у плащі з пишними вусами та старомодних окулярах. Злочинець може виявитися будь-ким, навіть тим, кому, здавалося б, можна довіряти. Також зазначалося, що, ймовірно, злочинець володів великою кількістю порнографічних матеріалів, як ліцензованих, так і саморобних. Останні він зберігав як трофеї від своїх жертв. Колекція, скоріше за все, приватна та включала як фото, так і відеоматеріали. Вважається, що його особливо цікавить тематика домінування та підкорення. Про це він міг розмовляти більш відкрито з друзями та знайомими, можливо, мав залежність від перегляду такого роду матеріалів. Характеристики, сформовані на основі подібних випадків. Перша. Функціональний індивід. Має постійну роботу, вважається взірцевим сусідом, ввічливий, тихий, схильний до інтроверсії, хоча може брати участь у громадських подіях. Друга. Проживає у будинку на одну родину з гаражем або місцем для паркування авто. Третя. Можливо, одинак. Якщо він і проживав з кимось, скоріше за все, його напади були скоєні у період довгострокової відсутності партнера. Четверта. Ймовірно, має сексуальну дисфункцію, про яку обізнаний його партнер чи партнерка. Сексуального задоволення досягає лише під час виконання партнерами певних дій, поведінка, костюми тощо. П'ята. Схильний до змін у поведінці після скоєння нападів. Можливо, бере вихідний чи поводиться нетипово для себе, розгублено, неуважно, відчужено, агресивно тощо. Шоста. Впродовж епізодів можлива різка зміна повсякденної рутини, різкий початок вживання надмірної кількості алкоголю, заборонених речовин або різке утримання від них, також можливий раптовий потяг до релігійності. Сьома. Вважає, що не шкодить жертвам. Його дії мотивовані сексуально та представлені у ряді психологічних факторів, унікальних для злочинця. Має багату фантазію, яка проявляється у використанні порнографічних матеріалів. Восьма. Злочинець навчився поводитися нормально та не викликати підозр. ФБР вважало, що після оприлюднення цієї інформації злочинець спробує змінити свою модель поведінки, що його видасть. Здається, агентство помилилося.
Вважається, що Круел був психопатом, який втілював свої збочені фантазії таким способом. Перший напад у Лоуер Пленті зійшов йому з рук, однак він не почувався у цілковитій безпеці, тому почав викрадати своїх жертв та відвозити їх у своє лігво, де міг знімати усе, що відбувалося на плівку. Вважається, що для збереження почуття збудженості Круел постійно мав підвищувати градус своїх дій зі своїми жертвами, тому він перейшов від наруги до вбивства. Поліція вважає, що Круел не міг просто припинити коїти свої злочини. Хижаків завжди щось спиняє – закон, хвороба, смерть. Тож правоохоронці вважають, що він міг переїхати та продовжити свою діяльність. З містером Круелом пов'язують інші випадки на південному сході Мельбурну. 5 жертв різного віку, усі малолітні. Вважається, що там Круел проживав до 1987 року. Особливо виділяється конкретний напад, що стався у 1985-му. Чоловік у балаклаві, озброєний ножем, вломився у будинок жертви, викрав її та відпустив пізніше біля електростанції. До цього дня містер Круел так і не був ідентифікований.